Добрий день, діти! Сьогодні разом з зайчиком ми вирушаємо у подорож до країни слів. Подивіться навколо, як багато різних предметів нас оточує. Давайте разом з вами назвемо предмети, які з'являтимуться на екрані. Метелик, телевізор, ведмідь, будинок, собака, автомобіль, піраміда. У кожного предмета, як і у нас, є своє ім'я, слово назва предмета. Слова назви позначають живі і неживі предмети. Живі предмети відповідають на питання, хто це? Це люди, тварини, птахи, комахи, риби. Неживі предмети відповідають на питання, що це? Це рослини, сонце, будівлі, іграшки, транспорт та інші предмети, явища природи. А зараз виконаємо завдання зошита на сторінці п'ять. Назви, що зображено на малюнках. Будинок, собака, бджола, м'яч, лялька, кіт, дівчинка, горобчик, велосипед. Тепер зображення живих предметів з'єднаємо з хлопчиком, неживих – з книгою. Почали. Хто це? Собака. Хто це? Бджола. Хто це? Кіт. Хто це? Дівчинка. Хто це? Горобчик. Зараз давайте візьмемо другий колір олівця і з'єднаємо неживі предмети. Що це? Будинок. Що це? М'яч. Що це? Лялька. Що це? Велосипед. Ось так ми справились із завданням. Ось, діти, ви ще раз побачили, що наша мова складається з безлічі слів, що означають живі і неживі предмети. А зараз дайте відповідь на запитання, з чого складається наша мова? Що це за слова? Що вони означають? На яке запитання відповідають живі предмети? На яке запитання відповідають неживі предмети? Дякую за увагу! Чекаю на ваші роботи.